Здоров'я. Я військовослужбовець 61-ї бригади Здоровцов Віктор. Я захисник України, родом з Кіровоградщини, місто Світловодськ. Звертаюся до вас за допомогою. Потрібне авто для виконання бойового завдання в Курській області. Багато хто мене знає, я сподіваюся на вашу максимальну підтримку. Я, маючи маленького сина, кожен день ризикую своїм життям заради майбутньої України. Ще з 2014 року приймав участь у захисті від російської агресії. Пройшов там пекло в Дебальцево і інших місцях Донеччини. Після повномасштабного вторгнення боронив Херсонщину та Донецьку область. Пройшов Соледар. Боронив Сумщину. Зараз виконую бойове завдання на Курському напрямку. Був нагородженим за заслуги медаллю «Воля назавжди». Готовий боронити Україну заради майбутнього нашого народу. Допоможіть мені у зборі авто, який буде помічником для виконання завдання. Сума збору 250 тисяч. Кожен донат важливий. Долучайтесь. Я на вас розраховую.